26 dead after a devastating blaze erupted at an office building in China.
Смертоносна пожежа в офісній будівлі в Китаї, загинуло 26 людей. Ми аналізуємо серію таких інцидентів.
We look at a series of deadly incidents. Is there a covert link between an illegal biolab in California and the Chinese military?
Чи існує таємний зв'язок між нелегальною біолабораторією в Каліфорнії та китайськими військовиками?
The owner of the
Власник лабораторії взагалі не мав перебувати в Америці.
A viral hashtag back 9/11's most infamous terrorist, bringing TikTok back to the hot seat.
У тіктоку поширився вірусний гештег на підтримку найвідомішого терориста 11 вересня. Це викликає питання, чи причетна до цього китайська компартія?
How is the Chinese Communist Party involved?
Що ви про це думаєте?
And a United States service member spotted holding the flag of the Chinese Communist regime.
Напишіть нам у коментарях та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили.
Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
A tragic incident in a northern Chinese city.
Трагічний інцидент в одному з міст на півночі Китаю.
A fire swept through the office building of a local coal company on Thursday, killing at least 26 people and injuring nearly 40.
Пожежа охопила офісну будівлю місцевої вугільної компанії. Унаслідок цього загинуло щонайменше 26 людей, близько 40 дістало поранення.
The province of Shanxi is a major coal producer for China.
Провінція Шансі – один із найбільших у Китаї виробників вугілля.
Most of the victims were company employees.
Більшість загиблих були співробітниками компанії.
Authorities have detained 13 people in connection with the incident.
У зв'язку з інцидентом влада затримала 13 осіб.
The cause of the fire is still under investigation.
Причину пожежі наразі розслідують. Голова Компартії Китаю, який перебував у Сан-Франциско на саміті АТЕС, закликав провести розслідування, цитата, прихованих ризиків у провідних галузях китайської промисловості.
Industrial accidents like fires often occur in China, with experts pointing to lax enforcement of safety standards. In April, a hospital fire in Beijing killed 29 people.
У Китаї часто трапляються промислові аварії, такі як пожежі. До того ж, експерти пояснюють це недотриманням стандартів безпеки.
Backlash against authorities soon sparked online over their alleged withholding of information from patients' relatives.
У квітні внаслідок пожежі в лікарні у Пекіні загинуло 29 людей.
In July, 11 people died after the roof of a school gym collapsed in the country's northeast.
Тоді в мережі на чиновників посипалися звинувачення, що вони нібито приховують інформацію від родичів пацієнтів.
And in the month before, an explosion at a barbecue restaurant in northwestern China killed 31.
У липні 11 людей загинуло внаслідок обвалення даху шкільного спортзалу на північному сході країни.
That incident prompted a nationwide campaign in China to promote workplace safety.
А за місяць до цього внаслідок вибуху в ресторані «Барбіку» на північному заході Китаю загинула 31 особа.
One of the worst such accidents happened in 2015 in Tianjin, where a gigantic explosion at a chemical warehouse killed at least 165 people.
Після цього влада почала повсюдно трубити про те, що необхідно дотримуватися норм безпеки на виробництві.
The results are in from the probe of an illegal Chinese biolab in California.
Оприлюднено результати перевірки нелегальної китайської біолабораторії у Каліфорнії.
The lab was found in the small town of Reedley in December last year.
Її виявили в невеликому містечку Рідлі торік у грудні.
The report from the Committee on the Chinese Communist Party comes after a primary subpoena to local officials, who came back with thousands of pages of documents and evidence, including the lab owner's ties to the CCP.
Звіт комітету з питань КПК містить тисячі сторінок з документами та доказами, зокрема з доказами зв'язків власника лабораторії з Компартією Китаю. Подробиці у Джеремі Сендберга.
Торік адміністрація міста Рідлі виявила в нелегальній каліфорнійській біолабораторії близько тисячі трансгенних мишей, небезпечні хімікати та тисячі пробірок із біологічними речовинами.
City officials in Reedley found around 1,000 transgenic mice, dangerous chemicals, and thousands of vials with biological substances in them at the illegal California biolab last year. Biolab workers said the mice were genetically engineered to catch and carry the COVID-19 virus.
Працівники біолабораторії заявили, що мишей генетично модифікували, щоб заражати їх вірусом COVID-19 та робити переносниками.
After 9 months of city officials sounding the alarm, the FBI declined to investigate and the CDC refused to act.
Упродовж 9 місяців місцева адміністрація била на сполох, проте ФБР відмовилося від розслідування, а Центр з контролю та профілактики захворювань від дій.
City officials turned to their local representative, Congressman Jim Costa, for help. Costa told NTD there's some lessons to be learned from the example. City officials turned to their local representative, Congressman Jim Costa, for help.
Тоді міська влада звернулася за допомогою до свого місцевого представника,
Costa told NTD there's some lessons to be learned from the example.
We see how easy to transport infectious diseases around the world is.
конгресмена Джима Кости. Ми бачимо, як легко переносяться інфекційні захворювання по всьому світу.
Коста вважає, що уряд США чудово усвідомлює проблеми, пов'язані з ковідом, і стурбований тим, як він поширюється.
Costa says he thinks the U.S. is very conscious of the challenges of COVID and concerned about how it's spread. The report says city officials found a freezer labeled Ebola that the CDC did not, with sealed bags inside, a deadly disease with a 25 to 90% lethality rate.
У звіті йдеться, що міська влада виявила морозильну камеру з маркуванням Ебола, яку не знайшов Центр із контролю захворювань.
When asked by email, the CDC said the bags did not merit testing unless labeled Ebola themselves.
Усередині були запечатані пакунки. Водночас смертність від еболи становить від 25 до 90%.
The Public Health Agency concluded there was no evidence of select agents or toxins and had a court order state and local authorities to destroy all materials.
У відповідь на запит електронною поштою Центр контролю захворювань написав, що пакунки не підлягали перевірянню, бо на них не було напису Ебола.
Democratic ranking member Raja Krishnamoorthi says he's glad the report has established some facts, but that more tools are needed to stop it from happening in the first place, and that currently anybody, including fugitives, fraudsters, and terrorists, can buy dangerous pathogens online with little vetting.
Управління охорони здоров'я дійшло висновку, що жодних ознак особливо небезпечних патогенів чи токсинів не виявили. Воно вимагало від федеральної та місцевої влади знищити всі матеріали. Член комісії від демократів Раджа Крішнамурті радий, що в доповіді було встановлено деякі факти.
Democratic ranking member Raja Krishnamoorthi says he's glad the report has established some facts, but that more tools are needed to stop it from happening in the first place, and that currently anybody, including fugitives, fraudsters, and terrorists, can buy dangerous pathogens online with little vetting, and that currently anybody, including fugitives, fraudsters, and terrorists, can buy dangerous pathogens online with little vetting.
Але, за його словами, щоб запобігти таким випадкам у майбутньому, треба більше інструментів. Сьогодні будь-яка людина, зокрема злочинці-втікачі, шахраї і терористи, може купити небезпечні патогени через інтернет без особливої перевірки. Щоб купити в аптеці Судафед, потрібне посвідчення особи та права водія, але щоб купити через інтернет еболу, цього всього не потрібно.
The investigation revealed connections between the lab's owner and the CCP that include an ongoing criminal enterprise and large unexplained money transfers from Chinese bank accounts.
У ході розслідування виявили зв'язки між власником лабораторії та Компартією Китаю. Серед них чинна злочинна організація, а також великі незрозумілі грошові перекази з рахунків у китайських банках.
Enterprise, large unexplained money transfers from Chinese bank accounts. The individual in question was a criminal with a long criminal record with the individual in question was a criminal with a long criminal record and dubious ties to the PRC.
Людина, про яку йдеться, була злочинцем з довгою історією судимостей та сумнівними зв'язками з КНР. Це велика проблема, і ми сподіваємося, що цей документ підштовхне до ефективних законодавчих дій, щоби таке більше не повторилося.
This is a massive problem, and we're hoping this will spur productive legislative action going forward to prevent this from happening again.
Конгресмен Кевін Маккарті, який представляє округ, розташований поруч із лабораторією, каже, що звіт розкриває кілька важливих моментів.
Congressman Kevin McCarthy, who represents a district next to the lab, says the report exposed a few hard truths.
The owner of the lab,
Власник лабораторії взагалі не мав перебувати в Америці. Він був тут незаконно. Як ви могли бачити в цьому звіті, його засудили за крадіжку інтелектуальної власності.
he had a judgment as you watched in this report stealing IP.
The lab owner, Jiabei Jesse Zhu, was hit with a $330 million Canadian court judgment for IP theft in 2016.
Рішення у справі ухвалив канадський суд. Власнику лабораторії Цзябею Джесі Джу присудили штраф розміром 330 мільйонів доларів.
The fugitive was a former corporate officer in the CCP's military civil fusion organization.
Він колишній співробітник військово-цивільної організації КПК.
The committee established the companies that set up the lab are tied to Chinese companies and nationals.
Комітет установив, що компанії, які відкрили лабораторію, пов'язані з китайськими фірмами та громадянами.
Congressman Gallagher says he hopes future hearings produce a bipartisan agenda for steps Congress can take to prevent anything like the Riehle Biolab from happening again.
Голова комітету конгресмен Галахер висловив сподівання, що під час майбутніх слухань вироблять двопартійну програму дій, яку Конгрес зможе використовувати, щоб запобігати таким випадкам.
Jeremy Sandberg, NTD News. The lab from happening again. Jeremy Sandberg, NTD News.
A new blow to the Chinese stock market.
Новий удар по китайському фондовому ринку.
Starting next year, Chinese and Hong Kong stocks are no longer getting a type of U.S.
З наступного року один із видів інвестицій американців не використовуватимуть для китайських та гонконгських акцій.
investment, the pension dollars of almost 7 million federal employees.
Йдеться про пенсійні кошти майже 7 мільйонів федеральних службовців.
This comes after a major Decision from America's largest contribution pension plan.
Таке рішення ухвалив найбільший у США пенсійний фонд, а точніше Федеральна рада з пенсійних інвестицій держслужбовців США.
It's called the Federal Retirement Thrift Investment Board.
В активі фонду понад 700 мільярдів доларів, і він керує пенсійними накопиченнями майже 7 мільйонів федеральних службовців.
Over $700 billion in asset under its belt. And it manages retirement savings account for almost 7 million federal employees.
Що стоїть за цим рішенням? Серед його причин обмеження на інвестиції в чутливі китайські технології, зокрема в китайські компанії з американських фондових бірж, а також санкції щодо російських цінних паперів.
Triggers include investment restrictions on sensitive Chinese technologies, the booting of Chinese companies from U.S. stock exchanges, and sanctions on Russian securities.
Агентство зазначає, що всі ці ризики можуть означати втрати для інвесторів.
The agency noted that all of these risks could mean losses for investors.
Фонд також заявив, що якщо і далі інвестуватиме в китайські та гонконгські акції, то ризик від невизначеності переважить вигоди.
The agency also said the uncertainty could outweigh the benefits if it were to continue its exposure to Chinese and Hong Kong stocks.
Серед міжнародних інвесторів зростає попит на інвестиційні фонди, які не включають Китай.
And here's a new trend.
Це пов'язано з тим, що китайська економіка, як раніше, занепадає, а напруженість у відносинах між двома країнами наростає.
The demand is growing among global investors for investment funds that don't include China. That's as China's economic recovery continues dragging its feet.
Крім того, станом на жовтень китайські акції демонстрували низьку прибутковість.
And tensions mount between the two superpowers. Plus, Chinese equities were underperforming as of October. President Joe Biden toasting the power of the Pacific during a gala dinner in San Francisco Thursday night, calling the president an inflection point in history.
Президент Джо Байден підняв тост за силу Тихоокеанського регіону під час урочистої вечері в Сан-Франциско. Він назвав теперішній час переломним моментом в історії.
That together we can harness the power of the Pacific to grow our economy, to uplift our workers, to protect our planet, to connect our people to one another for the future of greater prosperity and dignity for all.
Разом ми можемо використовувати потужність Тихого океану для зростання нашої економіки, створення робочих місць, захисту нашої планети, зміцнення зв'язків між нами та для процвітання й гідного життя для всіх. Ми можемо змінити історію на краще, якщо тільки на це наважимося.
That we can change and bend the arc of history for the better. Welcome.
The event was part of the Asia-Pacific Economic Cooperation Summit, known as APEC, a day after Biden's highly anticipated meeting with Chinese Communist Party leader Xi Jinping.
Вечеря відбулася в рамках саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва лише через день після зустрічі Байдена з головою Компартії Китаю Сі Цзіньпіном. У своєму виступі Байден розповів, що Сі запитав його, чому США беруть таку активну участь у справах Тихоокеанського регіону.
Biden recounted in his speech that Xi had asked him why the U.S. is so engaged in the Pacific.
Байден відповів, цитата, «бо ми тихоокеанська нація».
Biden said he answered with, quote, because we are a Pacific nation.
Відразу після цієї зустрічі Байден виступив перед лідерами ділових кіл, обговоривши торгову позицію Вашингтона щодо Китаю.
Just after that meeting, Biden spoke to business leaders about Washington's trade stance on China, echoing the message that the U.S.
Він повторив, що США знижують ризики та диверсифікують економічні відносини з Китаєм, а не розривають їх.
is de-risking and diversifying economic relations with China.
Він також зазначив, що стабільні відносини між двома найбільшими економіками – це добре для всього світу.
He also noted that stable relations between the world's two largest economies are good for the world.
Під час саміту АТЕС прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда висловив свої побоювання з приводу влади КНР.
During the APEC summit, Japanese Prime Minister Fumio Kishida voiced his concerns about the Chinese regime.
また、ロシアとの連携を含む。
Я висловив серйозне занепокоєння щодо активізації військової діяльності Китаю навколо Японії, зокрема його співпраці з Росією.
I also expressed my serious concern about China's increased military activities around Japan, including its cooperation with Russia, and stressed that peace and stability in the Taiwan Strait is extremely important to the international community, 重要であ
Я також підкреслив, що мир і стабільність у Тайванській протоці є надзвичайно важливими для міжнародної спільноти, зокрема і для Японії.
Including Japan.
る旨。
Напередодні Кісіда зустрівся з головою КНР Сі Цзіньпіном.
Kishida met with Chinese leader Xi Jinping the day before.
За словами Кісіди, під час зустрічі було досягнуто незначного прогресу з невирішених питань, таких як дії Китаю у водах поблизу Тайваню та арешт японського громадянина за звинуваченням у шпигунстві.
Kishida said little progress was made on pending issues such as China's maritime activities around Taiwan and the arrest of a Japanese citizen on spying allegations. Next In the shadow of hot war between Israel and Hamas, an anti-Semitic letter written by Osama bin Laden has gone viral on TikTok.
Тоді як між Ізраїлем і Хамасом тривають бойові дії, антисемітський лист Усами бен Ладена став вірусним у тіктоку. Деякі користувачі соцмережі почали критикувати зовнішню політику США на Близькому Сході, звинувачуючи Вашингтон у придушенні палестинців.
Some TikTok users have started lashing out against U.S. foreign policy toward the Middle East, accusing the U.S. of suppressing.
Гештег, пов'язаний з листом, набрав майже 2 мільйони переглядів, перш ніж платформа його видалила.
The hashtag tied to the letter gained nearly 2 million views before the platform took it down. 22 years ago, bin Laden orchestrated the infamous 9/11 terror attacks, which killed nearly 3,000 Americans.
22 роки тому Бен Ладен організував сумнозвісні теракти 11 вересня, унаслідок яких загинуло близько 3000 американців. І він сам 12 років тому був знищений у Пакистані під час спеціальної операції США.
He was killed in Pakistan 12 years ago in a U.S. special operation.
Перед смертю він і відкрито засуджував військові дії США у близькосхідних конфліктах.
He had openly condemned U.S. military efforts in the Middle Eastern conflicts.
Кріс Бірс поговорив із співавтором книги «Розуміння китайської загрози».
NTD's Chris Beer spoke to the co-author of the book, Understanding the China Threat, for more.
TikTok показує, що погані ідеї, зокрема лист Бен Ладена, можуть поширюватися дуже швидко.
TikTok shows that a bad idea like the Bin Laden letter and its support can circulate very rapidly.
Ми бачимо, як за допомогою цього небезпечного засобу, по суті, можна підірвати американські цінності, норми, нашу політичну культуру та наші вибори.
And that shows how through that dangerous medium, essentially American values, norms are
TikTok належить китайській інтернет-компанії ByteDance.
TikTok is owned by Chinese internet company ByteDance.
На питання про те, чи стоїть китайська комуністична партія за антиамериканським контентом у додатку, Тайр відповів.
When asked if the Chinese Communist Party is behind the anti-American content on the app, Thayer said,
absolutely it's intentional. Well, they control ByteDance.
Безумовно, це навмисно. Вони контролюють компанію ByteDance, а ByteDance володіє компанією TikTok.
ByteDance owns TikTok, and so they control the algorithms that are able to identify what the content will be, as well as what content is privileged, what content is emphasized.
І тому вони контролюють алгоритми, можуть визначати, яким буде контент, а також який контент просувають, а який блокують.
TikTok removed the viral hashtag after media started reporting on the story and backlash sparked online.
TikTok видалив вірусний гештег після того, як ЗМІ почали повідомляти про цю історію, а в мережі на компанію посипалася критика.